Друзі, Кофіхаус Львів. Вітаю вас з днем народження, з п'ятирічною річницею вас. Вітаю, вітаю, Віталій, Юра, пастор Михаїл. Вітаю вас, церква Нове життя. Бажаю, щоб ви були ще більш плідними для Бога. Дякую вам, що ви продовжуєте велике доручення Господа, протягуєте руку надії, любові людям залежної поведінки і не тільки. Велика, велика вам подяка за ваш труд, подяка церкві Нове життя за ваш труд, е, людям в колоніях, в зонах. <clears throat> Дуже-дуже пишаюся вами. Е, Хочу вам нагадати, що Кофіхаус почався в п'ятдесят сьомому році в Нідерландах, і ви являєтесь часткою такої великої історії, ши- шістдесят сім років цьому движенню Кофі Хаус по всьому лицю землі. Я вам дуже-дуже вдячний за ваш великий труд. Е, Дуже радий, що ви являєтесь часткою великої сім'ї Кофіхаус Україна. Нехай Бог рясно, рясно вас благословить. Пусть ваші зібрання будуть не, не тільки в словах, но в силі Божої любові. Хай люди, приходя на Кофіхаус, змінюються. А хочу підбадьорити людей, які тільки прийшли на Кофіхаус, може, людей, які проходять зараз скрутні життєві обставини. Хочу вам сказати і поділитися, чим сам живу, чим сам проходжу труднощі життєві. Це в стосунках з Господом. Стосунки, які може мати кожна людина через каяття. Стосунки, які може мати кожна людина тільки через Голгофський крест, через кров Господа Ісуса Христа. І вибір завжди стоїть перед нами. Шукати лице Господа, е, шукати ці стосунки, змінювати. І Біблія каже в псалмах, що зупиніться і скуштуйте, як благ Господь. І я підбадьорю вас зупинитися і почати з новими силами, з новим бажанням шукати лице Господа, шукати стосунки і бути світлом і солью в цьому сезоні лихої години для нашої країни. Пусть Бог рясно поблагословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.